Друзі, вітаю! <laughs> Не лякайтеся, це лише коробка. Сьогодні на огляді, як каже мій брат, найпотужніша відеокарта у світі. AMD не рахується, бо лайно, і тим, хто радить карти Radeon, заготовлено у пеклі особисте місце. Отже, RTX 4090. Топ серед топів, аж 24 Степана Гіги.
Народний артист України Степан Гіга!
Та карта народна за 2200 баксів, дозволити може собі її будь-хто, навіть школяр, назбиравши з обідів. Давайте, друзі, подивимось, що нового нам запропонувала шкірянка. І, до речі, сьогодні я не стану засирати вам мізки цифрами. Кого цікавить цифри, скільки куди ядер, який у карти бюст, <laughs> прошу на сайт виробника. Сьогодні розглянемо найголовніше, що по іграх охолодженню, порівняю з попередником, та й взагалі моє відчуття після тижневого тестування цієї крихітки Цахес. Крихітка від INNO3D і, до речі, класне музло. ICHILL X3 мені дуже подобалась ще з попередньої серії. Непогана була карта, но новенька RTX 4090 взагалі не перевершена. Почну з розмірів. Велика скотиняка, як казав великий перс з політики.
Скотиняка така.
У довжину нова 4090 у відмінності від 3080 3090 ще і значно товстіша. На фоні моєї Founders 4090 ну виглядає як батя та синок. Циферок по розміру я, на жаль, не знайшов, але повірте мені, друзі, на слово, 4090 значно добавила у вазі. І це той самий випадок, коли розмір і вага не зайві. Класичне виконання для топів, три вертухани по класиці, дуже тихі, ефективні, навіть у навантаженні їх майже не чутно. Це вам не MSI, про MSI я іншого разу я вам розповім обов'язково в огляді після майнінгу карт. Буде цікаво, я впевнений. Мені подобається, що виробник INNO3D розуміється у охолодженні. Дизайн, звісно, це продається, круто, але гарне охолодження та вірне проєктування на першому місці. Для мене перше місце. Я не кажу, що тут немає дизайну взагалі, ні. Все дуже добре. Мені подобається стилявий глянець, і коли падає світло, дуже ефектно виглядає, навіть дорого багато. Ну все ж охолодження вирішує. На бекплейту величезні диромахи для вентиляції вірні, ніяких карабанів, якихось коробів, як це люблять Gigabyte, все як треба. Як бачите, коннектор тепер у 4090 ось так, як у Founders. Саме так он виглядає. На мене рішення дуже своєчасне і вірне. Навіщо тулити по 3, по 4 восьмипінові, ну неначе бельмо у оці, подібний жмут виглядає, так погодьтесь, куди краще. Єднається у такий собі тройник, і, до речі, з цим чудом у інеті був нехилий такий собі галас. Поясню, друзі. По-перше, карту треба правильно єднати. Якщо до карти потрібно 3 по 8 пін, як у нашому випадку, то всі три повинні єднатися окремо. Підкреслюю, окремо один від одного. Ніяких удвоїтелів та подібних маніпуляцій. Саме так. По-друге, виробник радить надійний сертифікований блок живлення не менший аніж 750 Вт.
І останнє, блок живлення треба мати від відомого виробника, а не хто зна що купувати, а потім нити. У неті гуляють подібні фото по типу поплавилися конектори, потекли соплі. Друзі, ніколи не шкодуйте на блоку живлення, і все у вас буде дуже добре. У мене золотий біклайт на 850 Вт, і як бачите, все чудово кольорово, надійний, потужний, тихий, тому не звертайте уваги на подібних діячів. Тестував я карту у різних приблудах по навантаженню на ГПУ, дуже довго тестував і, як бачите, все добре. Коннектор навіть не теплий. Я не розуміюся, що повинно статися, щоб він потік. У волохатому бублику, <laughs> sorry за жаргон, але більше 73 градусів температури не стрибали взагалі. І, до речі, сама ця 4090 у виконанні INNO3D дуже прохолодна, вона навіть холодніша за попередню 3090. При цьому вона потужніша, ось вам і розміри охолодження та Next Gen. Стосовно її розмірів, виття на болотах теж було немало по типу велика карта, не міститься у корпусі, не міститься, хреститься. Ось дивіться, друзі, мій допотопний NZXT 700 і, як бачите, місце навіть з запасом. 4 пальці до вертуханів і все добре. Повторюю ще раз, купуйте нормальні комплектуючі і все у вас буде добре. А то беруть китайські кейси обрубки, а потім жаліються. Таке відчуття або заради хайпу це ниття, або просто дурні. Досить суперечками, до тестів. Сьогодні не буде тестування у 8К або 4К, я не розумію, до чого вони потрібні, ось ці тестування. Майже усі користувачі катають у 2К, показувати або було, ну, таке собі. Ось приклад, RDR 2 у 4К та 60 Гц. На ваших моніторах нібито все добре, чудово, плавно, кольорово, але коли у тебе, наприклад, Монік 144-240 і коли переходиш на 60 Гц, таке відчуття, нібито гра підтуплює. Подібне ви можете бачити на прикладі смартфонів 60 та 120 Гц. Різниця, як то кажуть, на лице. Повторюю, на моніторах різниці не бачимо, бо відео у всіх на ютубі максимум 60. Але той, хто в темі, я впевнений, мене розуміє. Тому ніяких 4, 8 або безглуздих 16К. Тільки народні 2К і на всі гроші. Впевнений, вам цікаво, наскільки нова 4090 шустріша за попередню 3090. До отримання в руки цієї карти на ютубі я передивився багато різних відео і бачив різницю 60, навіть 70%. Неймовірні швидкостя, зараз і побачимо, насправді все так або ні. На даний час версія дров 526.46. Драйвери дуже важливі у працездатності карт, підкреслюю, дуже важлива яка версія. Отже, майже однакових настройках очікувано 4090 буде шустріша. Ніяких 50%, як бачите, а лише 5-10 кадрів. Єдине, що мене дивує, 4090 майже на 12 градусів прохолодніша, аніж 3090. І для мене це дійсно несподіванка. При цьому 4090 Завантажена на 70%, а 3090 на 95%. Так, забув про тестувальне залізо, це мій старенький i9 9920 у розгоні до 5000 МГц. На віддахі хотів сказати, на воді NZXT Kraken, 32 оперативи X-Skill і швидкий M2 від Samsung. Що цікаво, навіть у кровавій бані, як зараз, менше 80 кадрів гра не просідає взагалі. Зазвичай це 90-120 кадрів, і це рівень, я вам кажу. Моє спостереження: на 4090 у замісі кадри не так сильно просідають, аніж у 3090. І можливо, тут кількість CUDA ядер якось впливає, я не впевнений, але є таке спостереження. Гратися на максимальці, звісно, чудово. Краса саме така, яку до нас хоче донести виробник, але не кожен може з нас донести до магазину 85 тисяч гривень, а саме стільки коштує 4090. Кому мало 100 кадрів, взагалі на максах можна відключити божі промені і у додаток отримати ще, ну, десь 40 кадрів. І бажані 144, як у мого Моніка, по красі. Гратися як вам вирішувати самим, можливо, деякі тестувальники у тестах саме так і робили, я не знаю, порівнюючи ось 4090 та 3090, і по факту отримали 50% різниці. Я не знаю. У Red Dead Redemption 2 також я виставив все на ультра, максимальна графіка, абсолютно однакові показники у 2К, зліва 4090, справа 3090. Що ми маємо? У середньому різниця між картами приблизно 35 кадрів. Різниця з попереднім зрівнянням суттєва, так. Мені приємно, радує, що топова 4090 холодніша на 7-8 градусів, аніж 3090, і це, погодьтесь, несподівано. Зазвичай нові карти гарячіші за попередніх, але не у нашому тестуванні. Також мені подобається, що карта дуже тиха, одна з найтихіших взагалі, навіть тихіша за Strix та TUF від Asus. І це також несподівано і дуже приємно. Ця фермерська локація одна з найтяжких для тестування саме для відеокарт, і менше 140 кадрів на максимальці немає. Оновлена версія DLSS 3.0 додає ще кадрів, і погодьтесь, приємно, коли навіть не на топовій RTX з виходом нових дров стають карти шустрішими. По суті, у цьому є Nvidia. Цього разу битва відомих азіатів за челом у шкірянці. І я навіть не здивований, чому саме так. Дуже прохолодна чертяка, у замісі 55 градусів, шанувальники низьких температур, звісно, оцінять.
Просто холодео.
Зараз, друзі, такий час, неважливо, або ти катаєш на ультрах, або на середніх, показники майже не змінюються. Зліва ультра, праворуч середні. Звісно, різниця мінімальна, коли в тебе сучасна і топова карта. Якщо якась GTX, різниця у кадрах у бік середніх, звісно, буде суттєва. Отже, очікувано 4090 шустріша за попередню 3090, але не так, як її малювали деякі оглядачі в 50-60%, <laughs> навіть 70%.
З перших тестів дрова на 4090 були найкращими. Про маніпуляції з дровами від зелених, я впевнений, ви знаєте, тому і подібний результат. Далі, друзі, суттєво тести на 4090 у популярних іграх, і почну я з оновленої стелс-романтики Plague Tales Requiem, як кажуть американці. <laughs> Жартую, гра без перебільшення чудова, і це факт, атмосферна, навіть кінематографічна, на максимальці рівень графіки просто космічний. Навіть бачимо піт на чолі, порізи, подряпини, бруд. На мене от саме такими потрібно робити сучасні ігри. Максимальна графіка, все, що можливо, я вмикнув, як і раніше, у 2К згідно мого монітору, отже 200 плюс кадрів. І на мене більш аніж переконливо. Температура на ГПУ тут буває вище 60 градусів, вища аніж у Cyberpunk та RDR 2, а це показник вимогливості до віддяхи. На мене все ж, незважаючи на рівень графіки, оптимізація чудова. Гра з епохи Ренесансу та Інквізиції, розлад чуми у Франції 14 століття, атмосфера передана якнайкраще, трохи занурився у історію, можна сміло ставити 9 із 10, по цифрах ви все бачите, далі людина-павук або фантазування дорослих для підлітків. Максимальна графіка у цій грі вашу карту майже викрасить та висушить, тут і RTX красоти, і сучасне освітлення, величезна кількість різноманітних об'єктів, усе, що можливо, неможливо, тут є. На максах дуже круто виглядає, можливо навіть у вікна заглядати, навколо поверхня вся віддзеркалює. Так, друже, це максималка на всі гроші. Можливо, комусь здається 70 кадрів невисокими показниками, але це дуже тяжкі установки і ніяка PS5 і близько не покаже подібної картинки. Все ж мене дивує температура. 40 градусів на топ рівні графіки, ну це просто якийсь космос. Графа божевільна, сучасне двигло і до цього локації, як у GTA, величезні, і лише 40 градусів. Особисто я не захоплююсь вигаданими героями ось цими, для мене реальні люди більш героїчні, аніж ці марвеловські чудаки, але погодьтесь, приємно ось так серед хмарочосів на павутині, лепота. Без просировки-трасировки освітлення гра вже не така яскрава. Проти кадрів удвічі більше, і для тих, у кого простіша карта, набагато простіша, це, звісно, допомагає.
Дякую, брате. Ти справжній мужик. Я твій боржник.
Неможливо оминути метро, тим паче, коли з'явилась українська озвучка. Графіку теж підтягнули на максимальці, ну зовсім стало кайфово. Іноді просто не хочу нічого робити по квесту, просто дивитись, роздивлятися, туди-сюди вештатись, ось так блукати, роздивлятися, ну круто же. Українці гівна не роблять, і це факт. По цифрах 100 плюс у середньому на максимальці, з променем RTX, все що можливо я вмикнув, все що неможливо теж вмикнув. Як і раніше, радує температури, на карті 40 градусів. Я досить не можу відійти від цієї цифри. У людей на RTX 2000 3000 серії під 60, а тут топ серед топів і таке.
Я впевнений, що з ростом технологічності температури будуть все меншими, енергопотребляння нижчим, і це дуже добре. У моєму тестовому компі Be Quiet золотий на 750 Вт легко тягне 4090, воду, прозу в бусті тягне, до хрена більше підсвітлювання, і як бачите, друзі, все чудово. Будь ласка, друзі, благаю вас, не заощаджуйте на блоках живлення. Без перебільшення чудова карта, і нарешті все, що можливо, можна вмикнути на максималку, не дивлячись, а чи потягне мене там, чи не потягне. З RTX 4090 у більшості сучасних іграх під 100 кадрів. При цьому карта ну не гаряча, це круто. Я навіть на свої 3070 відрубляю промені, бо ну жре достатньо, а Founders така собі карта не дуже прохолодна. Якби в мене були ось ці 2200 баксів, я би обов'язково взяв саме цю INNO3D. Відяха просто чудова. Давайте, друзі, ще п'яту Форзу і підсумки. Forza Horizon я у тести не просто так обрав, ну, по-перше, це один з найкращих автосимуляторів з чудовою графікою. Фізика руйнувань, пошкоджень є. З часів Gran Turismo це краще, що робилось для прихильників авто. Такий собі симулятор життя з купівлею нерухомості, рухомості, різних речей. Microsoft лайна не робить, звісно, Flight Simulator тому підтвердження. На максимальці у кутку не кожен побачить 150 кадрів, <laughs> звісно, очікувано на топі все дуже добре. Для прикладу, у фулі розширенні, нічого не змінюючи по графіці, різниці майже немає. Звісно, у кадрах приблизно однаково, проте з пониженням з'явилось мильце гівніце. Хотів сказати дробини, але не всі зрозуміють, та й смішно. Так на очі прийняття у фулі куди гірше, аніж у 2К. Я вже не раз казав, друзі, якщо монітор 27 дюймів, то тільки здатність 2К. Якщо 22-24 дюйми Full HD. Ось так, погодьтесь, куди краще. І по суті все бачите, ви розумієте, я не скажу, що топова RTX 4090 мене вразила до глибини душі, зачепивши струни моєї захопленості, ні. Але приємно здивувала, це факт. По комфорту та температурах приємно здивувала, за це розробнику велике дякую. Рівень шуму також дуже приємний, я не скажу, що беззвучно зовсім, як у морзі в обід, але дуже і дуже тихо. Навіть на фоні моєї 3070 від Founders 4090 майже безшумна. Побажання в мене єдине, звісно, щоб ціна була більш доступною. І завдяки Степану Гігі, <laughs> ні, завдяки не Степану, а кулі під назвою Біткоін, до цього все і йде. Карта не майниться, майнерам вона вже не потрібна, і це чудово. Майнінг як таковий загибається, і нарешті карти будуть використовуватись по призначенню. До речі, наступного разу покажу вам Бурдж Халіфу з таких от карт 3080, 3090. Мій знайомий дав на тестування топи після майнінгу, подивимось, роздивимось, да й взагалі, чи можна брати карти після майнінгу. Впевнений, вам буде цікаво. Дякую вам, друзі, за перегляд. Якщо тобі сподобалось, тисни вподобайку, перевір підписку, звісно. Зустрінемось зовсім скоро. До зустрічі!